Клацає в коліні, блокує рухи – це може бути симптомами розриву меніску. Меніск – це хрящова прокладка у вашому колінному суглобі. Працює як амортизатор та стабілізатор. Може розірватися через травму або зноситися з часом. Ознаками розриву є біль, особливо при скручуванні або присіданні, набряк коліна, клацання або хрускіт, відчуття блокування рухів в колінному суглобі та відчуття нестабільності. Що робити? Не терпіти біль. Зверніться до травматолога. Огляд, спеціальні тести та М Р Т допоможуть поставити точний діагноз, адже від типу розриву залежить лікування. Якщо консервативне лікування не допомагає або розрив значний, на допомогу приходить артроскопія. Це оперативне лікування, яке виконується через два-три маленьких проколи за допомогою міні-відеокамери. Залежно від ситуації, ми можемо зшити меніск, тим самим зберегши його, або видалити лише пошкоджену частину. Перевага артроскопії – мінімум травми, швидке відновлення та косметичні шви. Звертайтесь на консультацію до травматологів клініки Healthy and Happy. Ми проведемо діагностику і підберемо оптимальне лікування спеціально для вас.